Добрий вечір, ми з України. Наш нелегкий час. Науковці не дремлють, науковці працюють. Співробітникам відділу наукових досліджень проведено черговий етап обстежень посівів озимих культур і визначення їхнього стану. Для цього були відібрані зразки рослин у вигляді монолітів, доправлені до лабораторії. За помірних температур зразки відтали, були відмиті рослини і далі проведено їх обстеження за так званою донською методикою. Результати вказують на задовільний стан посівів, але це не виключає погіршення стану посівів через весняні так звані температурні гойдалки. Тому обов'язково потрібно провести ще один етап досліджень, який буде нам проведений в кінці поточного місяця, тобто в кінці лютого місяця. За результатами будуть зроблені висновки щодо того, наскільки і якої інтенсивності посіви вимагають весняного культури.